Те, що нам видають, ми ніхто нічого не використовує. Ну, бо воно просто не підходить під специфіку нашої роботи, або воно сумнівної якості, або воно незручне. І витрачається неймовірний державний ресурс. Уявіть, скільки там витрачається коштів просто на там роту безпілотних систем в будь-якому там організмі. Ну, тобто, скільки там коштує їм пошити форму і все інше. А люди цього, ну, більшість не носять, бо воно не підходить під роботу. Тому от для того, щоб державний ресурс витрачався ефективно, забезпечення з'їдає величезну частину цього ресурсу, потрібно впорядкувати цей момент, бо впорядкуємо там по одягу, відповідно, ті самі хлопці, які зараз купують собі одяг, вони ці кошти витратять на якісь компоненти до дрона. Потім, я сподіваюся, наступний етап у нас буде, коли ми впорядкуємо і питання по дронам, що хлопцям вже не доведеться купляти комплектуючі до дронів, бо одне із гострих питань, яке ми підняли, те, що у нас є проблема довгого треку з моменту кодифікації виробу до потрапляння його вже безпосередньо на позиції до екіпажів.
На поле бою.
Це трек приблизно в півроку. За півроку відбувається просто майже повна зміна радіоефіру на полі бою. Тому що ми постійно граємо в такі кошки-мишки з ворогом. Тобто ми на одну частоту перепригнули, вони раз реби такі зробили. Ми на іншу частоту перепригнули, вони раз реби зробили. Тобто і дуже велика кількість дронів, яка законтрактована, вона навіть деяка їх кількість лежить на складах, бо вона не відповідає сучасним реаліям радіоефіру.